Сьогоднішній текст короткий, який я, який я хочу зачитати, і ми разом з вами будемо роздумовувати над ним, це послання Євреїв, одинадцятий розділ, тридцятий вірш. Вірою стіни Єрихона впали після семиденного обходу їх. Короткий вірш про дуже велику перемогу, про переломний момент, про переломний етап в житті народу ізраїльського. Що передувало цій події? Сьогодні ми з вами подивимось і розглянемо, яким чином без зовнішнього втручання, без матеріального втручання, вірою впали єрихонські стіни. Що цьому передувало? Минуло сорок років після доленосної помилки Ізраїля, коли Мойсеєм були послані дванадцять розвідників, які подивилися на землю. І коли вони прийшли з звісткою про цю землю, яку звістку вони принесли? Бог сказав: я веду тебе в землю, в якій тече молоко і мед. А ці розвідники прийшли і ослабляли серце народу. І вони говорили: ця земля та, що знищує тих, хто на ній живе. Ми в очах жителів цієї землі, ми як саранча. І от народ почав бунтувати, навіщо ти вивів нас загинути в цьому місці? І ми бачимо, що як результат сорок років вони вимушені були жити в пустелі, сорок років вони перевиховувалися. І от знову народ переходить Іордан. Це був час жнив. Іордан розлився в той час, і от Господь зупиняє течію, і народ Божий переходить в землю обітовану. І що він перед собою бачить? Він знову бачить величне місто. Він знову бачить ті мури, ті стіни товсті. Об, об, об ці мури розбилася віра їхніх батьків. Це місто їхнього позору. Це місто, де, яке, знаєте, є такі події в нашому житті, які не хочеться згадувати, які не хочеться, хочеться забути й викреслити їх зі свого життя. Але шлях Господній минає сорок років. І він знову підводить свій народ до того місця їхнього падіння, до того міста, де вони відступили, де проявили невір'я, і знову говорить їм: я введу вас в цю землю. Чи ви мені вірите, чи ні? І для того, щоб ви заволоділи цією землею, вам потрібно захопити це місце. І Він дає свої вказівки Ісусу Навину, про які ми далі прочитаємо. Але я хотів би декілька слів сказати про Єрихон. У тисяча дев'ятсот п'ятому році, там, напевно, три роки підряд, а потім у тисяча дев'ятсот тридцятому і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому групи вчених досліджували місце, де впали стіни Єрихона. Місто Єрихон досліджували. І от якого висновку вони прийшли? Вони засвідчили точність історії, точність біблійної історії, і сучасні археологи перевірили це місто, і що вони побачили там? Перше, вони побачили, що місто Єрихон, воно було зруйноване в результаті землетрусу. Стіни його впали. По-друге, вони побачили, що місце було спалене. Це свідчить про те, що євреї не обібрали город, а спалили його вогнем, так як і в Ісуса Навина ми читаємо. І ми бачимо також, що а, в стінах цього міста були будинки, те, як написано про Раав. І вчені також дослідили, що в стінах цього міста жили люди. Це місто не було таке велике, як, може, ми собі уявляємо сучасні міста. Там було, може, максимально до трьох тисяч людей. Воїнів там було, можливо, до тисячі. Тобто це не було місто таке, воно мало величний вигляд, його стіни були висотою до десяти метрів, ширина цих стін в своїй основі була п'ять-шість метрів. Це було, воно було дуже таке, укріпрайон такий, дуже серйозне. Але воно не було велике. І воно займало ключове значення для того, щоб, якщо не захопити це місто, то подальше просування, подальше неможливо, тому що це місто стояло первим на шляху народу Божого. І от, минає сорок років, Господь знову повертає свій народ до місця їхнього падіння. І цей принцип Божий ми простежуємо, коли Господь каже ангелу Єфеської церкви. І що в ньому говорить? Згадай, де ти, згадай місце твого падіння, де ти відпав. Покайся й чини попередні справи. Господь повертає їх до місця, де вони відпали, де була проявлена їхня невірність, для того, щоб ствердити свою вірність і свою силу. І для того, щоб вони, як народ Божий, навчилися довіряти Богу.
Ще одну деталь хочу відмітити. Для того, щоб відно... Для того, щоб між братами були, були правильні відносини, для того, щоб від бра... між братами відновити стосунки, що потрібно? Щоб брат визнав свою провину. Ми можемо простити. Ми можемо брату сказати, прости мене. Але коли ми не називаємо речі, за що ми просимо вибачення, цей брат не розуміє, за що ми просимо вибачення. Розберись, брате, сам, за що ти просиш вибачення. Потрібно назвати речі своїми іменами. Так же само в стосунках із Богом. Бог говорить, тільки визнай провину твою. І тому саме Він повертає народ ізраїльський до місця, на якому вони відпали. Для того, щоб навернути їх на Божу дорогу. І з того місця Він буде їх вести. Якщо ти маєш щось на брата, що потрібно зробити? І йдеш із даром з хорошим до Бога. Що потрібно з даром зробити? Залиш дар, повернись, віднови стосунки і двигайся далі. Оцей принцип ми простежуємо сьогодні в історії відносин Бога і ізраїльського народу. І він для нас також є дуже важливим деталю, на яку ми звертаємо увагу. Книга пророка Ісаї, п'ятдесятий розділ, Господь говорить наступні слова. «Хіба моя рука стала короткою для того, щоб визволяти? Чи немає в мені сили, щоб спасати? Ось моїм докором я висушую море, перетворюю ріки на пустелю, риби в них гниють від нестачі води і помирають від спраги. Я одягаю небеса мороком і веретище роблю покровом їхнім». Коли розвідники говорили, що це земля, яка знищує тих, хто на ній живуть, ми саранча. А Бог звертає до них і говорить, хіба моя рука коротка? Чи в мене немає сили, щоб рятувати? Коли в нашому житті з'являються ці стіни Єрихону, коли в нашому житті з'являються ці стіни невір'я, коли в нашому житті з'являється цей Голіаф, ця ситуація здається, не пер... що я саранча. Неможливо ніяким чином мені перебороти ці обставини. Хіба рука Господня коротка, щоб спасати? Хіба вухо його, йому приємно чути, коли його народ про... звертається в молитві, просить його. Йому не складно визволяти свій народ. Чи є що неможливе для Господа?
Звідки взялась віра, що повалила стіни? Які були передумови? Що, як Господь виховував свій народ і що він хотів побачити, прояви, які серед нього? Перший, ми, я прочитаю книга Ісуса Навина, коротко прочитаю цю історію, яка написана в шостому розділі. Тоді сказав Господь Ісусові: ось я віддаю в руки твої Єрихон і царя його, і тих, що знаходяться в ньому, людей сильних. Підіть навколо міста всі здатні до війни, і обходьте місто один раз на день. Так робіть шість днів. А сім священиків нехай несуть сім труб ювілейних перед ковчегом, а сьомого дня обійдіть навколо міста сім разів. І священики нехай сурмлять трубами. І коли затрубить ювілей, ювілейний ріг, коли почуєте звук труби, тоді весь народ нехай закричить гучним голосом. І мур міста впаде руїною, і весь народ піде у місто, кожен зі свого місця. І Господь відкриває своєму рабу, що він вчинить із цим містом. Але кожен із тих людей, які йшли на місто Єрихон, які повинні були виконати це Божу, цю Божу вказівку, жоден з них не знав, що, що відбудеться. Вони не знали, на який день впадуть стіни. Це знав тільки Ісус Навин. Їхня задача. І перший урок, який я хочу, якому, якому Господь вчить, вчив тоді їх, а сьогодні нас. Перший урок – прояв терпіння. Вони повинні навчитись бути стриманими, терпеливими. Сім днів обходьте місто, а на сьомий день сім разів обійдіть місто. І от я собі уявляю думки звичайного воїна, який молодий, наповнений енергією, він рветься в бій, тому що сорок років вони в тій пустині мучились, і нарешті вони в цій обітованій землі. І от він хоче рватись у бій. І тут йому план говорять. Сьогодні ви виходите, шістсот тисяч воїнів виходять і півгодини йдуть навколо міста. Місто Єрихон можна було обійти за півгодини одна, одна людина. Півгодини обходьте місто. Що це за план? А чому не, не, не зробити якийсь підкоп, підпал? Чому не перекрити воду в це місто? Чому не зробити якусь воєнну стратегію? Що це за стратегія, коли я повинен йти під стінами, мовчать, і, а вдруг буде постріл з стіни? Це ж легко, ми жива мішень, під стінами хто ходить? Але Господь вчить свій народ терпінню.
Він вчить їх стриманості. І умова. Як ви думаєте, якби хоча б один із шістсот тисяч воїнів сказав хоч слово, чи була б перемога в них чи ні? Жоден з них не сказав жодного звуку під час, коли вони обходили місто. Господь ставить просту умову. Хіба Бог складного просить? Бог не просить їх іти ризикувати своїм життям. Бог каже, просто мовчки навчись, пройди кругом стін і побачиш, що буде. І це Господь виховував у них. Я дружині сьогодні говорю, якби це були жінки, вони б точно не здали цей тест. А потім ми сіли з нею і починаємо перераховувати людей, які чи брати, чи сестри більше говорять своїм язиком різні історії. То виявилося, що сестер ми не згадали, а братів багато згадали, які... <laughs> Виявляється, ну це так, трошки для розрядки. Господь вчить нас стриманості. В книзі Євреїв ми читаємо, що терпіння потрібне вам, щоб виконати волю Божу і отримати обіцяне. Терпіння небагато. Апостол Петро пише, зовсім небагато. І, і прийде той, кого й чекають віруючі. Зовсім небагато. Вже зовсім скоро. І терпіння потрібно вам, щоб виконати волю Божу. Воля Божа була відносно того дня, понеділок, наприклад, вони вийшли. Воля Божа на понеділок, пройди мовчки півгодини і подумай. Більше нічого. От таке просте завдання. Не виказуй своє незадоволення, не виказуй свої претензії, не біжи до Ісуса Навина з своїм планом нападу. Ніде нічого не роби. Навчись стриманості. Саме через нестриманість були програні часто провалені най... і програні найбільші битви. Саме через нестриманість людство дізналось про таку катастрофу, як Чорнобильська станція, коли керівництво Радянського Союзу, в них були плани, і от план до такого-то числа зробити перевірки і провести вчення. Але коли вчені проводили ці свої досліди і те, що там потрібно було зробити на станції, вони бачили, що температура, при якій вони проводять, не можна при ній проводити ці випробування. Потрібно було дати час, щоб все стабілізувалося. Але був дзвінок. До такої-то дати в мене буде доклад, там, чи я не знаю, хто стояв тоді у владі. До такої-то дати ви повинні провести вчення і дати звіт за них. І саме через нестриманість, некомпетентність людство дізналось про Чорнобильський, Чорнобильський вибух, про атомну станцію.
Один чоловік, якого звали ізраїльський цар Єздра, коли він пройшов цей шлях, щоб навчитись стриманості й терпінню, він робить наступний висновок. Книга пророка Ісаї, в тридцять восьмому розділі, написана його молитва. І він говорить наступні слова. сімнадцятий вірш. «Бо на благо мені була сильна гіркота, і ти визволив душу мою від рову загибелі, кинув усі гріхи мої за свій хребет». Пройшовши шляхом гіркоти, коли йому було потрібно було змиритись, підкоритись Богові, пройшовши цей шлях, він робить висновок: яке благо, Господи, мені, що я постраждав. Яке благо, що в мене була ця гіркота. І як результат цього, що він пройшов, він говорить: ти, Господи, кинув гріхи мої за хребет. Відбулось очищення ціною, яку він заплатив. Це була гіркота. Але він каже, яке благо. Господь виховував свій народ, чекав блага для нього і шукав блага, і, і вчив їх. Наступний урок, який ми можемо взяти з цієї історії, це урок мовчання. Урок мовчання. Скажіть, будь ласка, хто, хто вміє дуже гарно слухати під час того, як говорить? Діти, вмієте так? Говорити одно, і одночасно дуже гарно слухати уважно. От на уроці. І коли ви говорите з сусідом в школі, ви одночасно сприймаєте все, що говорить вчитель?
Дуже складно.
Це складно. Господь народ вчив мовчанню. Саме за гріхи язика були покарані їхні батьки. А що вони говорили, їхні батьки? Бог посилає їм ангельський хліб, а вони кажуть, негодна їжа. Бог виводить їх із Єгипту, де вони були рабами, де їхніх дітей вбивали. А вони кажуть, ти вивів нас на погибель. Саме за гріхи язика, за нарікання, за нестриманість їхні батьки були покарані. За незадоволення. Їхній язик, у псалмі написано, що вони язиком своїм обманювали Бога. Коли він карав їх, вони наближались до Бога. Але в серці вони були далеко від Господа.
Навчитись слухати, як це важливо. Один губернатор, маючи повноваження відпускати в'язня, робити, виписувати бумагу і відпускати в'язня, який засуджений до смертної кари. Цей губернатор одного разу передівся, пішов у в'язницю, знайшов того в'язня, якому в цьому році мають приговор привести в дію. Він зайшов до нього у його камеру, і той в'язень почав його проклинати, обзивати. Губернатор звертається до нього: можна я вам щось скажу? Він його перебивав, він не хотів слухати. Він кричав і проклинав. І в, резу... і, і в результаті він вигнав цього губернатора, майже виштовхав. Декілька разів губернатор звертався до нього і говорив: можна я вам щось скажу? Не хочу нічого чути. Прокльони, і він вигнав його, виштовхав. Коли охоронець зачиняв двері камери, він сказав: ти втратив свій єдиний шанс зберегти життя. Тобі губернатор приносив помилування, і ти його не прийняв. Він не вміг слухати, він не вмів слухати. Як, яка була проблема Божого народу? Бо Господь запитує через пророка і говорить: здригніться острови, жахніться люди. Чи було таке, щоб народ, який залишив свого Бога? Не було такого. Кожний народ береже своїх богів. І Господь дивується і каже: а мій народ мене, джерело живої води, залишили. Висікли собі водоймища, які не тримають води. Ось що зробив народ. Зрікся Бога. І Бог каже: я, чи є такий Бог, що був такий близький до свого народу? Ми у пророка Ісаї перед тим текстом, де Господь говорить, що хіба не мав мені сили, він каже: чому, коли я приходив, ніхто не відпо... не, нікого не було? Чому, коли я кликав, ніхто не відповідав? А чим були зайняті серця їхні? Їхні серця були наріканням зайняті. Вони безславили Бога, вони, вони, вони хотіли вбити Мойсея, побити камінням його. Тому що вони говорили, не Бог. І от Господь вчив їх слухати. Останній урок, урок слухняності. Давайте ще раз уявимо собі наше життя і той відрізок життя на той момент ізраїльтянина простого. Перший день я хожу по колу і нічого не відбувається.
Другий день я йду по тому самому колу, по тому самому маршруту, нічого не відбувається. Я ж воїн, мені потрібна перемога. сорок років чекав в пустелі. Третій день я йду по тому самому колу і нічого не відбувається. І мовчи ще в придачу. Не, не, нічого не говори, не жалійся, не, не виказуй своє незадоволення. Не, не можна. Четвертий день те саме коло. П'ятий, шостий, сьомий. А на сьомий день скільки раз треба обійти було?
Сім.
Сім. Здається, коли закінчилось усе терпіння, треба в сім раз більше зробити. Ну, скільки можна ще? Я ж вже сім разів обійшов. А сьогодні іди сім разів по сім. Ой, вибачайся, не сім разів по сім, то прощати потрібно сім. Іди сім разів. Я для себе і для нас сьогодні ми можемо побачити дуже багато уроків і прикладів. Здається іноді нам, що наше життя. Читаю Біблію, молюсь, а нічого не міняється. Борюсь із гріхом, борюсь, а нічого не міняється. І коли я більше зусиль вживаю для того, щоб боротися із гріхом, а він в сім раз більше той гріх мене атакує. І здається, немає перемоги. Жить, рух по колу, немає ніякого його результату, нема нічого. Я не бачу жодного результату. Що потрібно робити мені в цей час? А мені потрібно навчитись в цей час слухатись Бога. Терпіння потрібно мені, щоб виконати волю Божу. І набратись терпіння, слухняності, покори і йти по Слову Божому далі. Далі читати Слово Боже. Далі молитись. Нема результату, ще сильніше молитись. І коли ми прийдемо до точки кипіння, Господи, я нічого не можу, ми побачимо, що з Господом ми зможемо зробити в сім разів більше. Тоді Господь починає діяти. Тоді Він втручається. І ми читаємо далі, коли засурмили труби, Ісус Навин дав знак, засурмили труби, і стіни міста впали. І народ зайшов по цих стінах. І вчені, які проводили розкопки, вони говорять, стіни міста, е, залишився фундамент лише від цих стін. Стіни міста впали, і вони послужили якби таким пандусом, по якому солдати спокійно зайшли в місто. Вчені знайшли в цьому місці, так як це був час жнив, такі великі келихи, наповнені зерном. Але потрібно було солдатам проявити що? Покору. У них були, вони були в пустелі. Я, вони не сіяли, не жали. І здається, що це зерно зараз би як ніколи раніше потрібне. Але по слову Господа вони повинні були нічого не взяти з заклятого. І як свідчення по сьогоднішній день, коли вчені розкопали, знайшли ті келихи з зерном, ці запаси, воно згорівше було, його звідти ніхто не виніс. Народ послухався, крім одного чоловіка. Ну, то інша вже історія.
Пам'ятаєте, коли Петро ловить рибу? Скільки разів він сіті закидав, хто пам'ятає?
Всю ніч.
Не напо-, не написано, скільки закидав. Всю ніч, може і сто разів він ті сіті закинув. Він знав те озеро, він знав місця, де краще ловити рибу. Він знав, якими сітями треба ту рибу ловити. Все прекрасно знав. Він, його життя було до цього рибак. Це, це, це не, це не професія, це стиль життя був. І з'являється Ісус. І, і запитує, скільки ти піймав. Він каже, наставник, ми трудилися всю ніч і нічого не піймали. Нема результату. Я всю ніч закидував ті сіті. Ісус говорить, закинь сіті по праву сторону. Що якби Петро не закинув? Ну він же бачив, що Ісус риби ніколи не ловив. Він же бачив це чи ні? Ну вони разом були, ну не ловив Ісус риби. Наставник, ми трудилися всю ніч, але по слову твоєму я закину. І результат, сіті проривалися. Це відбувається тоді, коли ми виконуємо і до кінця покірні і слухняні Богові. І тоді ми бачимо дію Його, яку ніколи б не побачили. Коли ми згадуємо історію е, воєначальника Неємана, який прийшов до пророка і каже, я, він хворий цей проказою був, прийшов і каже, я думав, цей пророк вийде до мене, а пророк навіть не, поздо... не, не привітав його, не вийшов до нього, слугу висилає. Я думав, він вийде, призове ім'я Бога, руку покладе на хворе місце. Але що пророк? Висила слугу, каже, піди у Йордан сім разів окунись. Перший раз окунається, другий, третій, нічого не відбувається. Не змивається потрошку ця проказа. Четвертий, п'ятий, шостий і сьомий раз. Повна покірність Богу. І потім Ісус Христос згадує цього Неємана ізраїльському народу, докоряє цим чоловіком своєму народу і каже, скільки було прокажених в Ізраїлі. Жоден з них не зцілився, а Бог же був незмінний. Бог же в Ізраїлі був той же, вони ж могли до нього прийти, до цього самого пророка. І вийшов би до них пророк, це не Неєман язичник. Ніхто не прийшов. Непокірні Богу були. Люди з твердим серцем і твердим лобом, як написано. Відкинули, він каже, ви заповіді мої відкинули, відвернулися. Ви стали до мене, до них спиною, відкинули їх, осліпили свої очі. Господь виховував, вів як синів свій народ і хотів, щоб вони навчились повній покорі Господу. Сьогодні, коли ми підведемо підсумок цієї історії, Тут є дуже багато моментів, які можна підмітити. На чиїй сьогодні я стороні? Я знаходжусь в Єрихоні, який воює проти Бога, чує за Бога, за його діла, тремтить. І лише один чоловік із цього Єрихона, одна жінка, вірніше, вона приймає Бога Ізраїлева. На якій сьогодні я позиції? Чи сьогодні я навчився не сперечатися із Богом? Не, не виясняти, скільки сьогодні люди говорять, чому Бог війну допускав, куди він дивиться? Вмісто того, щоб в цей час війни, коли прийшов день відвідан Господніх, прислухатись до голосу Божого. Ні, чоловік зневажає Бога, чоловік докоряє Богові. А пророк говорить інший підхід. Послухай, що мені скаже Господь. Як мені важно, важливо навчитись мовчати. Менше говорити, навчитись мовчати, в тишині почути голос Божий, дізнатись Його волю, з терпінням проходити шлях, який Господь визначив. Брати приклад з Ісуса Христа, який через страждання, написано, набув покорності. Навчитись у цій покорності Христові, виконувати